Віддає передачу на свого капітана, на лідера атак команди VPK-Поверхность. Зараз момент і дотик. 15-й номер Viatec. Ну, певно, що має найсильніший удар в своїй команді. І постійно його використовує. Сергій Лузан з правої ноги. Зокрема, і вдалося здобути ту гучну перемогу. У дальню Обіюх. Дальньої дистанції, але не дає вона бажаного ефекту і результату. Шанс! Сергій Лузан пробиває потужно і забиває Лузан! 1-0. Viatec виходить вперед. Класний удар від 21. Містку. Олександр Корнійчук поїхав з командою зі збірної України. Ну, а ось Іван Глузький замість нього. Хоча так з загального ракурсу дуже схожі Глузький Корнійчук. Ну, так виходить. Колєсніков грає через центр. Удар здалеку. Який момент. Кербут. Селюк Олександр вже на фланзі. Він був визнаний кращим гравцем попереднього туру. Можна грати. Колєсніков. Ліворуч. Микола Обіюх в атаці. Селюк пробиває. Небезпечно. Ну і зараз ситуація така, що відіграв зараз момент, шанс і стійка. Нічиєї вже зараз. Удар, гол! Класний м'яч! І від VPK-Поверхность ТВ. Ну, але тим не менш. Спроба є. Цехмайструк влучає поперед.
В цьому матчі, в цій грі безпосередньо. Єрвуд. Абіюх. Через центр. Пробивати зараз. Дальній кут, зараз спроба. Роман Башаєв так і не з'явився в нашому матчі. Полішко ставить корпус. Олександр Гербут праворуч. Уровський. Ну що зараз 3 в 1. Удар! Це Майструк. Це виконати цей стандарт. Передача в центр. Штрафного там нікого немає. Контратака 2 в 1, 2 в 1 для VPK-Поверхность ТВ. 2 в 1, 1 в 1. Зараз момент. І Гербут. Ще одна можливість. І Гербут. Без змін. Гербут. І попереду треба шукати варіанти. Удар здалеку. Не працьовує собі, але не вдається пробити. Гербут відбиває. Полішко. Класно зараз приймає м'яч. Лузан. Під удар все підкидає Сергій. Момент. Це Майструк. М'яч не вийшов в зону, до речі, цікаво. Треба вибити м'яч швидше. Зараз момент. Шанс, шанс. Селюк забиває. Олександр. Олександр Селюк відзначається. 2-1. <laughs> Перша передача від нього. Як тільки отримав м'яч, ну зараз все це можна виправити. Так і є. Так і є. Заробляє вітра, м'яко кажучи. Ну і ось так емоційно реагує цей момент. Микола Бію головою. Самойленко відбиває. Гербут. Через центр. І спроба пробити, і гол! Вдається забити цей гол. Вдається за. Стає на крок ближчим до перемоги. На один крок ближчим до перемоги. Ігор Малюк. Через центр. Полішко. Контратака 2 в 0, 2 в 0. Зараз для Віатеку. 2 в 0. Передача на порожнє ворота.